Коли Принц Персії 3D зазнала фіаско, а Джордан Мехнер, автор Принца, відмовився від випусків сиквелів, на подальший розвиток серії, здавалося, можна покласти кінець. Проте вже у 2000-му для Принца загорівся промінь надії. Всі права на бренд перекупила студія Ubisoft, яка в свою чергу умовила Мехнера бути сценаристом і ігровим дизайнером гри, і сумісними силами народила одну з найкращих пригодницьких ігор від третього лиця. А у цій ретроспективі ми покроково розберемося, чи дійсно гра заслуговує такого високого звання. Гра Prince of Persia Sands of Time починається з того, що Шахраман, султан Персії, йде війною на замок індійського Магараджі через плітки про його неймовірну скарбницю, повну чарівних речей. Проте Шахраман був хитрим султаном і придумав план, як взяти замок, не витрачаючи при цьому багатьох платників податків з його королівства. За планом він заручився підтримкою ренегата візиря, який мав відкрити ворота, коли почнеться штурм, натомість той вимагав будь-яку річ з скарбниці Магараджі. А, до речі, я зараз заспойлерю абсолютно весь сюжет, тому якщо ви не проходили гру, то закрийте вуха хвилин так на 5, але з іншого боку, за 11 років, я думаю, той, хто хотів пройти, пройшов не тільки цю гру, а й всю піщану трилогію. Так ось, штурм почався, ворота зрадник відкрив, а молодий принц вирішив, що він хоче здобути славу не кількістю вбитих ворогів, а тим, що він перший опиниться у скарбниці Магараджі. І ось він, пробравшись за двірками до скарбниці, помічає незвичайний кинджал, який явно був достойний стати трофеєм принца. Добравшись до нього, він випадково дізнається про можливість кинджалу повертати час назад на декілька секунд. Зрадівши такій обновці, він стрімголов мчиться до батька, щоб похизуватися своїм трофеєм. У скарбниці його вже чекав султан з візирем, який забажав саме кинджал часу, проте той відмовив йому, сказавши, що не забере у сина його перший бойовий трофей. Тоді зрадник попросив піщаний годинник, але й тут Шахраман відмовився, зсилаючись на те, що цей годинник він подарує султану Азаду на знак дружби народів. До нього вони й направилися з усіма дарунками та трофеями, і коли правителю Азада представили його дарунок, візир сказав, що в ньому піщаному годиннику схована неймовірна сила, і випустити її можна за допомогою кінджалу часу, який був у принца. І незважаючи на застереження рабині з замку Магараджі, наслідник престолу відкриває піщаний годинник, випускаючи пісок часу, який перетворював всіх, кого торкався, на чудовиськ.
Всіх, крім тих, у кого були піщані артефакти. Принц, тікаючи від чудовиськ, помічає, що рабиня теж не перетворилася, і він вирішує її наздогнати. Перетнувши коридори і спальні для гостей, він таки наздоганяє дівчину і дізнається, що звати її Фара, і що вона принцеса, яку взяли в полон персидські солдати. Вона ж в свою чергу сказала, що принц винен в усіх бідах цього замку, і почала вимагати в нього кинджал часу, бо якщо ним знову вдарити в купол піщаного годинника, пісок повернеться і монстри зникнуть. Принц відмовився, сказавши, що довіряє лише собі. Їхню розмову перервали піщані жуки. Фара кинулася в щілину у стіні, а принц сказав їй, щоб вона чекала його в тронній залі. По дорозі до нього принц побачив, що візир переніс піщаний годинник на найвищу башню, яка називається Башня Сходу. До речі, слід згадати, що піщані монстри зникають лише тоді, коли їх пронизують кінжалом часу. Звичайна зброя для них не смертельна. Принц чомусь це не врахував, коли зустрів охоронця і разом з ним активував систему пасток, які не шкодили монстрам, але з легкістю могли забрати життя самого наслідника престолу. Коли принц добирається до тронної зали, то знаходить Фару в оточенні ворогів. Поспішаючи їй на допомогу, він помічає серед піщаних монстрів свого батька. У жорстокій бійці він його вбиває, тим самим захищаючи принцесу. Тепер вони двоє разом вирішили добратися до башні Сходу, і за час своєї подорожі вони побувають на складі, у зоопарку Азаду, куди принц мріяв потрапити з дитинства, у султанській лазні, у руїнах древньої цивілізації, у солдатській столовій, в печері з підводними течіями і водоспадом, у водоканалі Азаду, в гаремі, у бібліотеці султана, в якій прийдеться розгадати загадку з відбиванням світла, у тюрмі. І нарешті піднімуться механічним ліфтом на вершину башні Сходу, де стоїть піщаний годинник. І все це під кумедні діалоги супутників чи монологи принца, коли вони розділялися. За час їхньої подорожі чітко проводиться любовна лінія, принц і принцеса проникаються симпатіями одне до одного.
Слід зауважити, що піщані вири, коли у них стати, дозволяють бачити майбутнє, і вони завжди показували, що принц не довіряв Фарі, бо та його зрадить. На вершині башні їх чекав завітний годинник, і коли принц нарешті дістався до його вершини, то почав вагатися, розпитувати Фару, чому вона хоче йому допомогти, він же зруйнував замок її батька. Поки між ними тривала перепалка, з'явився візир і за допомогою магії зіштовхнув їх з вершини башні до склепу, при цьому йому майже вдалося заволодіти кінжалом часу. У темряві склепу між персонажами виникає кумедний діалог, у якому стає зрозуміло, що принц хворіє клаустрофобією. Фарі у дитинстві мама сказала слово, яке допоможе знайти вихід з будь-якої ситуації. Про це вона нікому не розказувала, бо вважала повною нісенітницею. Це слово «каколукія». Коли вона його вимовила, несподівано відкрилися двері, і Фара зникла. Принц кинувся її наздоганяти. Наткнувшись на неї у купальнях, де та приймала ванну і покликала його до себе. Раптово принц прокидається, не знаючи, було це сном чи ні. Він помічає, що Фара викрала кинджал часу і його меч, і знову направилась до вершини башні. Принц уже без страхування кинджалу знову, уже втретє, наздоганяє принцесу на вершині башні, де та мірялася силами з монстрами. Перечепившись, вона падає, а принц встигає вхопитися за кинджал і з останніх сил тримає дівчину. Та, побачивши, що той не відпустить, щоб не потягти його з собою, відпустила кинджал і розступилася. Принц у розпачі підходить до піщаного годинника, де його чекає візир. Той запропонував йому безсмертя, на що королевич відповів, що все життя його мука без коханої, і, видершись на годинник, вдарив у купол, тим самим повернувши час назад до моменту штурму замку Магараджі. Зрозумівши, що все буде погано, він помчав до спальні Фари, щоб пояснити і викрити зрадника візиря. А оскільки Фара не пам'ятає події, які відбудуться, принц вирішив переповісти їй історію. Тепер стає зрозуміло, що вся гра – це розповідь принца історії Фарі, і коли він завершує її, до спальні входить візир. Між чоловіками відбувається бійка, під час якої принц вбиває зрадника. Фара запитує, навіщо принц придумав таку фантастичну історію, щоб викрити зрадництво візиря. На що той погоджується, сказавши, що це просто історія. Він віддав кинджал Фарі, сказавши, щоб та його оберігала. І вже коли принц мав вирушати до свого лагеря, принцеса запитала, як його звуть, на що той відповів – Каколукія, залишивши здивовану Фару наодинці з думками. За паспортом гра чистокровний породистий представник жанру пригодницьких ігор від третього лиця з поправкою на можливості кинджалу часу, який принц носив при собі 90% гри. Той давав йому змогу повертати час назад, сповільнювати його, прискорювати його, Сповільнювати ударом кінжала ворога. Будь-яка маніпуляція з часом забирає пісок з відсіку кинджалу, а поповнювався він поглинанням ворога або знаходженням піщаних хмар, які також збільшують кількість відсіків у кинджалі. Механіка складається з трьох шарів: акробатика, бої з монстрами та головоломки. Дивлячись з висоти 2014 року, можна з впевненістю сказати, що Ubisoft Montreal собаку з'їли на створенні ігор з елементами паркуру. Переплюнули принца в цьому питанні лише раз, та й то вони ж самі. Я, звісно, маю на увазі Assassin's Creed, ну і, мабуть, DICE з їхньою Mirror's Edge. Трюки, які виконував принц у 2003 році, а особливо біг по стіні, викликали неймовірний захват у гравців. Паркуру у грі на такому рівні вони ще ніколи не бачили. Сміливо можна стверджувати, що принц просував його в народ. Надивившись на трюки, геймери калічились як могли у спробі це повторити. Анімація була плавна, а рівні якісно зрежисовані, тому від проходження акробатичних моментів можна було потекти від щастя. Принц умів не тільки бігати вертикально і горизонтально по стіні, а й відштовхуватися від неї, робити сальто, перекати, балансувати на виступах, лазити по канаті, колонах. В загальному цього було достатньо для створення красивих і цікаво зрежисованих рівнів. Не менш важливим елементом гри є бійки. Вони видовищні, але, на мою думку, були більше схожі на танці з акробатичними трюками та елементами бою. Як вже згадувалося раніше, монстри зникали лише тоді, коли їх поглинав кінжал часу, а звичайним мечем чи стрілою їх знищити було неможливо. Ubisoft зробили цікавий крок, вводячи елемент обов'язкового добивання кінжалом. Проте він не дуже вдався. Тобто перші 40 разів круто, а наступних 200 не дуже. Принц використовував у бійці також звичайний меч, який в ході сюжету він декілька разів змінював на більш сильніші. Наслідник трону умів робити перекати, перепригувати ворогів, ставити блоки і робити контратаки, якщо в момент нападу ворога зажатим блоком натиснути удар. Контрнапади були за такою ж схемою, як і в Assassin's Creed, тільки там вони робляться легко, а тут вимагають буквально філігранної точності нажимання кнопки, що часом дуже бісило. Пара також мала шкалу здоров'я і під час бою її треба було оберігати. Проте дівчина не була баластом, вона вправно обстрілювала ворогів з лука, а принцеві залишалося лише добивати їх. Шкалу свого здоров'я принц міг збільшити, якщо знаходив приховані проходи до чарівного фонтану.
До речі, в грі принц міг зброєю з необережності поранити Фару, чи навпаки, вона могла промахнутися, тим самим забрати частину здоров'я принца. Та ворогами принца були не тільки піщані солдати, які відрізнялись між собою і до кожного типу треба було знаходити підхід, а й тварини. Жуки, птахи і кажани, їх, до речі, добувати не було потрібно. Словом, бойова система була видовищна, але її треба було довести до ідеалу. Розробники самі це розуміли, бо в наступній частині вони створили настільки класну тактичну і видовищну бойову систему, що й досі будь-який асасин нервово курить в сторонці, але про це не сьогодні. Також у грі були головоломки, але про них мало що можна сказати, головоломки цікаві, ось і вся характеристика. Також варто згадати ще один недолік гри. Камера полюбляє витворяти п'яну мавпу, від чого хочеться побити клавіатуру чи геймпад. Музику для гри написав композитор Стюарт Чатфорд. Він створив настільки чудовий саундтрек, що його потім продавали на окремих дисках, причому він став платиновим. Ритмічні мотиви переплелися з східними нотками. Саундтрек вийшов дуже атмосферним, що ви й самі могли почути протягом огляду. Коли я вперше проходив гру, а мені тоді було 10, то у мене чомусь виникали стійкі асоціації з діснеївським мультиком «Аладдін». Я, звісно, думав, що це нісенітниці, але уявіть моє здивування, коли через 8 років я дізнався про те, що розробники дійсно черпали натхнення з цього мультика, а саме дизайн локацій, образ принца, його характер. До речі, у головного героя, коли він робив перекат чи десь лазив, бруднилися штани, і якщо зупинитися, він їх буде відчищати від бруду. А тепер присядьте і подумайте, при сучасних новітніх технологіях ви бачили таке ставлення до деталей? Також дуже цікаво зроблені контекстно залежні діалоги головних героїв. Наприклад, якщо дивитися довго на Фару у режимі огляду від першого лиця, вона спитає, на що ти дивишся? Принц десь послизнувся, вона занепокоєно охне. Або якщо виймеш меч, коли поблизу немає ворогів, то викличеш цим самим запитання, що сталося? А фразу «у мене дежавю» можна викликати, якщо повернути час назад у її присутності. Принц часто ламає четвертий вимір, наприклад, такою фразою. Вона думає, що це гра. Якби це було грою, мною хтось би керував. Але ж я сам дуже багато дрібних деталей, і якщо їх всі перераховувати, то огляд затягнеться до години. Ті, хто грали, розуміють, наскільки це велика гра. Хто не грав, щоб зрозуміти, треба спробувати, повірте. Для вас бубнів у мікрофон Аулок 95, гра Принц Персії Sands of Time. Бувайте здорові, коментуйте відео, щоб я знав свої помилки, ставте лайки і зустрічайте весну з хорошим настроєм. Дивлячись з висоти 2014... Дивлячися з висоти 2000, дивлячись з висоти 2014-го, щоб зрозуміти, треба.